Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і ми продовжуємо наші розмови про історію філософії. Сьогоднішній наш герой – персонаж дуже цікавий, адже мало хто може похвалитися тим, що він був одночасно філософом і засновником культу. І, мабуть, ви всі про нього так чи інакше чули, але здебільшого ми сприймаємо Піфагора як математика та одного з засновників геометрії. Що ж можна сказати з приводу Піфагора як філософа? Головне місто, із яким пов'язують діяльність Піфагора, це Самос. Самос був торгівельним суперником та подекуди партнером Мілета, тому не дивно, що Піфагор був дуже добре знайомий з концепціями мілетської школи. І загалом те, що відбувалося у Мілеті, те більш-менш відбувалося і у Самосі. Єдина різниця, що Самосом досить довго правив тиран Поліклет, який намагався скористатися тим, що грецька метрополія вела війну з персами, і в той час він міг торгувати і з тією стороною, і з іншою, і на цьому наживатися. Сам Піфагор жив приблизно в кінці VI століття, на початку V. І можна сказати, що по суті він знов-таки був сучасником для того самого Парменіда, і ця епоха одночасно містить в собі дуже багато філософських течій. Однак, стосовно Піфагора ми знаємо не надто багато. Хтось каже, що він був сином доволі знатних людей, інші кажуть, що він був сином бога Аполлона. Тут ви можете вирішувати самі, що вам більше подобається. Однак точно відомо, що Піфагор був надзвичайно розумною людиною, і ще за життя, в доволі молодому віці, він примудрився створити навколо себе цілий культ, і його особистість стала однією з частин цього культа, саме тому вона овіяна певною таємницею. Однак, навряд чи можна знайти іншого філософа, який був би настільки впливовим у той час. І якщо ми будемо дивитися на творчість Платона, то можна зазначити, що так, вона начебто формувалась під впливом Сократа, але дуже часто він звертається до піфагорійської концепції, і дуже часто його опонентами є або Піфагор, або більш пізні піфагорійці, які були сучасниками Платона. Тобто можна сказати, що піфагорейська філософія була однією з головних підстав формування Платона, і піфагорейці на той момент були дуже потужним явищем. Тобто та частина, яка була менш науковою, а ближче до секти, стала потужним рухом у інтелектуальній давній Греції, і подекуди їх радо приймали, подекуди з ними боролися, але піфагореїзм був широко розповсюджений на теренах майже усієї Давньої Греції. Як же так вийшло, що Піфагору вдалося поєднати такі, здавалось би, несумісні речі, як математика, дуже точна та вибаглива до критеріїв істинності наука, та релігію, можна сказати, навіть культ, який дуже часто поєднували або порівнювали з орфізмом, тобто з культом, що ставив за мету досягнення певного екстазу. Можна сказати, що Піфагор створив таку собі замкнену спільноту, куди приймалися рівноцінно і чоловіки, і жінки, і у цієї спільноти були певні філософські основи, які полягали у математиці, і були певні етичні максими, які якраз таки були ближче до орфізму. І все це досягалося через слідування певним ритуалам. Тобто, по суті своїй, математика піфагорійців, вона абсолютно не суперечила етиці піфагорійців. І зараз я пропоную коротко поглянути на ірраціональну концепцію Піфагора для того, щоб потім перейти до більш цікавої нам філософської. Майже невідомо, наскільки Піфагор був серйозним з приводу тих вимог, які він ставив до тих, хто належали до його секти. Однак там були певні догмати, які не можна було порушувати. Це була своєрідна ініціація, тобто людина має сліпо прийняти на віру ці положення, і після того вона стає повноцінним піфагорійцем. Отож, самим першим було утримуватися від споживання бобів, не піднімати того, що впало, не доторкатися до білого півня, не ламати хліб, не переступати через перекладину, не ворушити жару залізом, не відкушувати з цілої хлібини, не обривати квітів з вінка, не сідати на квартову мірку, не їсти серця, не ходити битими шляхами, не давати ластівкам селитися під вашою стріхою, знявши горщика з вогню, не лишати його відбитка на попелі, а зарівняти той відбиток, не дивитися в зеркало поряд зі світильником, вставши з постелі, згорнути її і розгладити відбиток свого тіла. Бачимо, що деякі з цих вимог є досить таки схожими на те, що ми зустрічаємо в більш пізніх магічних ритуалах, наприклад, стосовно відбитка тіла або погляду в зеркало, стосовно попілу. Тобто можна знайти якесь раціональне пояснення, що, наприклад, ви залишаєте відбиток свого тіла у постелі і таким чином лишається якась певна частина вашої енергії, або ви дивитеся в зеркало і таким чином наражаєтеся на ризик, наприклад, того, що з зеркала якісь ірраціональні сили можуть знов-таки пити вашу енергію. Однак деякі положення абсолютно незрозумілі. Піфагор, судячи з усього, був людиною з дуже специфічним почуттям гумору. Тому не виключено, що він просто придумав щось дуже абсурдне для того, щоб перевірити, наскільки його прибічники є серйозними стосовно його вчення.
Кажуть також, що він, як і потім святий Франциск Асизький, проповідував тваринам, тому що не знаходив у людях достойних для того, щоб слухати його мудрість, і тому подібне. Тобто можна сказати, що Піфагор був дуже-дуже незвичайною постаттю. Переходячи до етичної концепції Піфагора, можна сказати, що вона має певні відголоски того, що вже було презентовано у Мілетській школі. Наприклад, Піфагор вважає, що душа є фактично вічною, і що нічого не створюється, і нічого не пропадає, і у світі не існує нічого принципово нового. Тому світ є певного роду колективним створінням, яке зазнає постійних змін, розвитку, однак принципово не перетворюється. І, мабуть, ця теорія вона впливала на те, як він оформив свою школу. Тобто піфагорійцем міг стати будь-хто, незалежно від віку, статі. Що, до речі, цікаво, оскільки суспільство давньої Греції досить таки сексистське. І всередині цієї секти не було як такого ім'я або авторства. Тобто все, що відкривали більш пізні піфагорійці, умовно кажучи, також належить Піфагору. І загалом не зрозуміло, де Піфагор, а де його прибічники. Тобто є навіть теорія, що сам Піфагор був не дуже сильним у математиці, а математичні відкриття належать комусь з піфагорійців. Однак все разом це потім асоціювалося з ім'ям Піфагора. І можна сказати, що це такий певний колектив, який можна порівняти з протокомунізмом. Тобто все спільне, немає сім'ї, немає власності, люди живуть всі разом і фактично асоціюють себе не з полісом, в якому живуть, і не зі своєю сім'єю, а саме з цією ячейкою піфагорійців. І саме це стало причиною того, що піфагорійці потім зазнавали дуже серйозних переслідувань, тому що зрозуміло, що представникам влади полісів зовсім не подобалося, що в їх місті живуть якісь люди, які лояльні до містичного філософа, а не до них. Що ж є найвищою чеснотою для піфагорійців і який образ життя вони бачили достойним? Це пов'язано з концепцією споглядання. На думку Піфагора, існує три різних верстви населення. І це можна порівняти на прикладі спортивних змагань. Цей приклад наводить Бертран Рассел. А перша група, вона приходить зацікавлена у чомусь, тобто, наприклад, продавати якісь товари, здійснювати обмін, можливо, щось виробляти для того, щоб ці змагання відбулися. Друга група, яка є, безперечно, вища за першу, приходить змагатися, тобто це самі атлети, судді, якісь, можливо, зацікавлені сторони. Але найбільш важлива група – це, безперечно, ті, хто приходять споглядати. І тут можна побачити різницю в менталітеті, яка існувала між давньою Грецією та сьогоднішнім світом. Тобто на даний момент, безперечно, головною зіркою і тим, навколо кого буде крутитися вся подія, буде учасник, спортсмен. А публіка, вона, по суті, є безликою, навіть якщо дуже-дуже заможньою. Для греків же споглядання є свого роду аристократичним заняттям. Тобто, якщо людина може собі дозволити просто споглядати і робити це без зацікавлення фінансового або будь-якого іншого, значить вона вже досягла певного спокою. І це, до речі, дуже сильно відрізняє Грецію від Риму, тому що всі явища, які відбувалися у давньому Римі, були здебільшого розраховані на плебеїв, на те, щоб люди прийшли і витратили гроші, отримали задоволення, побачили кров. Тоді як в Греції споглядання було забавою інтелектуалів і вищих шарів суспільства. Нарешті ми підходимо до математики як основи розуміння піфагорейцями світу. Чому математика настільки важлива? Тому що, по суті своїй, вона і є чистим спогляданням. На думку піфагорейців, весь світ знаходиться у певних числових відношеннях. І лише той є справжнім філософом, і лише той здійснює якесь реальне пізнання, хто прагне зрозуміти ці числові відношення. І, відповідно, філософія не має бути спекулятивною або соціальною, або якоюсь іншою. Філософія є свого роду вступом до математики, і філософія допомагає нам зрозуміти ті числові відношення, які лежать у основі природи і світу. Ось що каже з цього приводу Арістотель. Піфагорейці стали першими математиками, і оскільки числа по своїй натурі є перші початки у математиці, то у них бачили і початки всіх речей, більше ніж у вогні, воді, землі. Більше того, бачили, що ноти і акорди полягають у числах, і багато які інші речі, і вся реальність здається образом чисел. Звідси вони думали, що елементи чисел мають бути елементами речей, а весь універсум був би гармонією і числом. Піфагорейці зробили свого роду надбудову над мілетською теорією про перші елементи. Тобто, на їх думку, перші елементи реально існують. І вони вступають між собою в певні зв'язки, і ці зв'язки є свого роду пропорціями. А пропорції, зрозуміло, що можна передати у числовому еквіваленті. І таким чином між елементами та речами, які ми бачимо у світі, Є оце от відношення чисел, і фактично речі і є числами. Грецьке розуміння математики ще досить сильно відрізняється від нашого. І можна сказати, що греки залишаються на тому рівні, зокрема піфагорійці, коли для них дуже важливе зображення математики, тобто їх математика не є чисто абстрактною. Умовно кажучи, вони так само, як і Фалес Мілецький, беруть камінчики і за допомогою них вибудовують числа, і між ними проводять відношення. Це надало можливість піфагорейцям провести свого роду градацію чисел. І для них певні числа були кращими для інших. Наприклад, парні були набагато гіршими за непарні, тому що між двійкою, тобто двома камінчиками, можна провести пряму, умовно кажучи, між ними може пролетіти стріла, що є символом свого роду незакінченості. Тоді як якщо ми розташуємо непарне число по цій же логіці, то воно є свого роду закінченим і тому немає жодної можливості, умовно кажучи, провести якусь лінію або щоб пролетіла знов-таки стріла. Парні числа є свого роду дефектними, непарними – кращими. І, як ми знаємо, у греків цього періоду ще не було від'ємного числення і нуля, оскільки дуже важко такі речі показати за допомогою певного роду графічних одиниць. Тому початок для них це одиниця. І одиниця вона не є ні парною, ні непарною, вона є свого роду метафізично-онтологічною. Тобто можна сказати, що одиниця вона є початком і вона дає поштовх для усього іншого розвитку математики. Піфагор намагався звести фізичний світ до чисел, тобто наблизити речі реального фізичного світу до тих числових закономірностей, які він бачить. І, як вже було сказано, Самос був досить активно залучений у торговлю з персидськими територіями і з Єгиптом. І тому не дивно, що деякі речі, які єгиптяни знали, а грецька метрополія ні, були відомі Піфагору. Найбільшим відкриттям Піфагора чи його безпосередніх учнів була теорема про прямокутні трикутники. Сума квадратів сторін, прилеглих до прямого кута, дорівнює квадратові третьої сторони гіпотенузи. Разом з тим, швидше за все, це була лише свого роду формалізація того знання, яке вже мали єгиптяни, і можна сказати, що невідомо, чи Піфагор, чи його школа, але вони переклали це знання на зрозумілий для греків образ трикутника, і зрозуміло, що вивівши речі фізичного світу зі своїх математичних теорій, піфагорійці на цьому не зупинилися. І варто зазначити, що термін космос для греків означає в тому числі і порядок. І тому піфагорійці були першими, хто певним чином ототожнив математичний порядок і порядок речей у світі, тобто що все в цьому світі можна передати мовою математики. Більше того, піфагорійці як школа, швидше за все Філолай, розвинули вчення Піфагора в напрямку того, що всі стихії, які є у світі, можна передати за допомогою геометричних побудов. Наприклад, земля є кубом, вогонь – піраміда і тому подібне. Дуже важливо розуміти, що кінцевою метою піфагорійців і їх вчення все-таки залишалася мета етична. Тобто, на думку Піфагора, людина сама по собі є досить таки гріховною, і саме через це ми потрапляємо у цю ситуацію, коли наша душа знову і знову втілюється, і ми зовсім не гарантовано втілимося так, як ми хочемо. Тому для піфагорійців науковий пошук та оця от медитація, здебільшого математична або, можливо, просто споглядальна, була також образом життя і їх способом протистояти плинності та минучості світу. Дуже цікава роль фігури під назвою додекаедр, яку самі піфагорійці бачили своїм прообразом для того, яким чином побудована Земля. Річ в тім, що додекаедр найближчий до того, щоб бути сферою. І разом з тим він має в собі багато поверхностей. Ми не маємо прямих свідчень від піфагорійців, однак у Тимеї Платон каже, що Бог створив землю якимось таким чином, яка схожа на м'яч або шкіряну кулю, яка пофарбована з різних боків. І можна сказати, що саме те, що додекаедр, на відміну від сфери, має площини, робить його дуже привабливим, оскільки Земля дійсно не є однорідною, і навіть якщо ми зараз подивимося на неї з космосу, ми побачимо, що якісь частини є землею, десь є якісь геологічні фактори і тому подібне. Тобто ця теорія є дуже цікавою, і загалом ідея додекаедру як прообразу світу, вона згодом ще була поширена у філософії, і ми можемо зустріти її, наприклад, у Парацельса та деяких інших філософів.
Загалом, підсумовуючи, можна сказати, що Піфагор та його учні створили явище, яке дуже важко проаналізувати однозначно, тому що з одного боку вони досягли вершин математики, які були абсолютно недосяжними для їх сучасників. Вони вивели основи алгебри, геометрії і заклали деякі геометричні аксіоми, які є актуальними і досі. З іншого боку, їх етична теорія і, більше того, їх орфізм, вони дуже важко зрозумілі і вони були дуже специфічними та відірваними. Знов-таки існує проблема того, що ми майже не маємо прямих свідчень від Піфагора або його послідовників, тобто найбільш повні описи дають Платон та Арістотель. Однак, якщо Платон відверто прихильний до піфагорійців і можна сказати, що він навіть має певний пієтет перед ними, то Арістотель швидше критичний, і це зрозуміло, що накладає певний відбиток на сприйняття. Разом з тим, піфагорійці заклали філософську традицію, яку потім продовжували той же Декарт, Кант і багато хто з ними, яка ототожнює філософську істину з істиною математики, тобто що потрібно знайти у філософії щось настільки ж очевидне, як аксіома. І саме це нам дасть змогу знайти нарешті якесь знання, яке буде відповідати дійсній реальності речей. І загалом теорія про те, що все, космос, музику, природу можна передати через числа, ми ще зустрінемо багато разів протягом нашого розгляду історії філософії. На цьому я хотів би подякувати вам за увагу. Залишайте свої відгуки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!